Negotiations.
Negotiations.
Le dialogue.
Rozmowy pokojowe.
Peace and reconciliation.
Peace talks.
Усі, чий голос звучить в унісон з гуркотом російської артилерії, будуть ізольовані від цивілізованого світу.
Russia plans to manufacture.
Росія планує штучно створити привід для своєї атаки.
Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Поддержу предложение о признании.
Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей.
Поддерживаю предложение.
Так и скажите, так, да или нет.
Президент Путин. Stop.
Президенте Путін, не дайте своїм військам атакувати Україну, дайте шанс миру. Так багато людей уже загинуло.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Президент Путін кинув на вітер усі застереження та спроби знайти дипломатичний вихід. Він один, а не російський народ, вибрав цю війну. Ця війна – війна Путіна.
ФІФА і УЄФА виключають усі російські команди з міжнародних змагань.
Міжнародна організація туризму буде першою організацією в ООН, яка виключить Росію.
ООН сьогодні проголосувала за виключення Росії з Ради прав людини через її звірства в Україні.
Росія виходить з Ради Європи, головної європейської організації з прав людини.
Уважаемые дамы и господа, надеялся, что после двухлетнего перерыва смогу принять личное участие в работе Совета ООН по правам человека.
Має постати нова залізна завіса, яка відокремить Володимира Путіна, але ні за що не відокремить нас від наших свобод.
Шостий санкційний пакет, 10-й пакет, ще більше санкцій. Ми пропонуємо заборонити всю російську нафту в Європі.
Росія ще ніколи не була настільки ізольованою. Ми ж ніколи ще не були настільки об'єднаними.
Ми переходимо до резолюції про визнання Російської Федерації державою-спонсором тероризму.
Чи могли б ви назвати Путіна воєнним злочинцем? О, так, він воєнний злочинець.
Russia has committed crimes against humanity. And I say
Росія вчинила злочини проти людяності. І кажу всім тим, хто вчинив ці злочини, і їхнім начальникам: ви будете притягнуті до відповідальності.
Не варто забороняти в'їзд усім росіянам. Багато людей хочуть виїхати з Росії. Вони не хочуть йти на війну, вони не підтримують війну, вони не хочуть продовжувати жити при режимі Путіна.
Неправильно, що в той час, коли Росія веде загарбницьку війну в Європі, російські туристи можуть вільно подорожувати.
Президент Путін анонсував анексію чотирьох областей України, які контролює російська армія. Це найбільше захоплення території в Європі з часів Другої світової.
Половина Києва нині занурена у темряву після того, як російські обстріли лишили значну частину країни без світла.
Щонайменше 22 людини загинуло після удару російської ракети в житловий будинок у місті Дніпро.
I always maintain regular discussions and direct contact with
Я завжди підтримую регулярні дискусії та прямі контакти з президентом Путіним, оскільки вважаю, що найкращий спосіб відновити взаємодію – зберегти цей прямий канал. Ізоляція – це найгірше, особливо для такого лідера, як він. Наразі час для діалогу не настав, тому що Росія обирає війну, ескалацію війни. Росія обрала нападати на цивільну інфраструктуру і скоювати воєнні злочини. Війна Росії має закінчитися поразкою.
Ми маємо уникати ескалації війни, щоб це не була війна між НАТО та Росією, і ми всі погоджуємося із цим. Ми надамо Україні танки типу «Леопард-2». Це результат напружених переговорів з нашими міжнародними партнерами. І я хочу щиро сказати, це було правильно, це правильне рішення.
Ми боїмося, що Росія не збирається зупинятися на Україні. І вона може почати поширювати свій вплив на сусідні країни – Молдову та Грузію, а також на Західні Балкани.
First, we will continue isolating Russia internationally.
Ми будемо продовжувати міжнародну ізоляцію Росії. Ми продовжимо запровадження обмежень проти російської економіки. Путіну не вдасться завоювати Україну. Путін не спроможний побороти українську армію. Він відступить.